Вони втратили найрідніших. Їхні батьки загинули або зникли безвісти. Військовослужбовці, поліціянти, рятувальники. Втрата близьких, потім переїзд, початок життя на новому місці. Все це лише кілька причин стресу у дітей через війну. У столиці для їхньої підтримки влаштували сеанс каністерапії. Це метод реабілітації, який використовує спеціально навчених собак для позитивного впливу на людей. На сеансі побували і наші журналісти.
Оп, да, вона важка. І шухер, шухер. Да. І ще раз можна сказати.
Невелика кімната на кілька годин перетворюється у простір, де панують радість і довіра.
Це цікаво, як на мене, та дає змогу розважитись та відволіктись від сьогодення.
Усі ці собаки спеціально натреновані для сеансів каністерапії. Діти можуть їх гладити, обіймати, гратися з ними, але весь час, поки триває сеанс, за безпекою наглядають кінологи. Вони ж допомагають дітям налагодити контакт із тваринами.
Каністерапія – це допоміжний метод в реабілітації, адаптації, абілітації і військових, і їх сімей, і В П О, і діток, і, в принципі, всі, хто потребує допомоги, але вони не знайшли в собі сили звернутися напряму до спеціаліста, тобто до психолога, зі своєю проблемою. І їм треба допомога у вигляді собаки, яка швидко створить атмосферу довіри, тепла, щастя.
Юлія родом із Луганська розповідає, разом із двома синами їй довелось тікати від війни вже двічі.
Перш за чергу, у чотирнадцятому році ми виїхали, тому що ми хотіли, хотіли жити в Україні. Діти мені ще тоді маленькі були, і з Херсону також само, що це було небезпечно для них, і треба б теж було приймати рішення, щоб більш спокійніше було. І так ми приїхали потім до Києва.
Син Юлії, десятирічний Володя, щиро радіє новим друзям. Серед собак у нього навіть уже є свій фаворит. Втім, сеанс каністерапії – це не лише спілкування з собаками. Діти також обов'язково працюють із психологами, виконують спеціальні вправи, займаються ліпкою, малюють. Усе це треба, щоб допомагати їм впоратися з психологічними наслідками війни.
Як ми бачимо по сьогоднішньому дню, маса посмішок, позитиву і, і цікавого ресурсу. Ну, в будь-якому випадку це один із способів, методів боротьби з стресом, який існує сьогодні у нас для, для всіх, для нас, а для дітей, ви зрозумієте, в силу їхнього віку, перехідного, гормональних моментів, нюансів, ці стресові ситуації, їхні особисті життєві ситуації, вони сприймають на, вони сприймаються на порядок сильніше і важче, ніж це відбувається у дорослих. Собака – це така тварина, яка несе добро, позитив, посмішки, позитивні емоції, які, звичайно, напряму впливають на саморегуляцію, на відновлення психічних процесів, на відновлення настрою, на гармонізацію.
Це не просто сеанс каністерапії, це сеанс підтримки, турботи, віддати шану дітям, які чи родини внутрішньо переміщені або ж захисники України, чи Батьки чи найближчі родичі в родині або віддали своє здоров'я, або в деяких випадках віддали своє життя заради безпеки України.
Допомогти подолати травми війни та подарувати тепло і любов. Організатори наголошують, каністерапія чи не найкращий спосіб дати дітям розуміння, що в воєнних умовах вони не лишалися самі, і навіть коли за вікном постійно лунають тривоги, поруч залишаються ті, хто завжди підтримає. Катерина Самойленко, Олег Невядомський, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.